Чим прана і апана схожа на нашу нервову систему? У йозі ми кажемо: прана – це вдих, це дія, це енергія, це енергія, що підіймає наш дух вгору. Апана – це видих, це відпускання, це заземлення. У медицині це звучить як симпатична нервова система, це бий або тікай, і парасимпатична нервова система – відпочинь і перевари. Але в енергетиці ми не просто в реакціях, ми бажаємо балансувати. Дихання нам допомагає в цьому, усвідомленість допомагає в цьому, присутність допомагає нам балансувати. Коли прана і апана в гармонії, ви не зависаєте в стресі, ви не тікаєте в апатію, у вас не буває такого, що я нічого не хочу. У вас завжди є енергія, ви завжди можете балансувати. Тому, коли у вас активна прана і апана, симпатична і парасимпатична нервові системи, ви знаходитесь в потоці, ви знаходитесь в собі, у вас є сили на те, щоб діяти, ви можете втілювати свої ідеї в життя, і ви просто знаходитесь в собі, усвідомлено розумієте, що ви знаходитесь в теперішньому часі.